Друзі, у нас десята ранку і, в принципі, вже можемо розказати трішечки про цей проект. Восьма година старт монтажу перший модуль, дев'ята година фініш монтажу другий модуль, десята година ми вже стягуємо, затягуємо будинок між собою, скріплюємо і зараз будемо ставити вже дах. Хтось каже, це Scandi на мінімалках, а я скажу, це Scandi Mobility Double. Дуже крутий проект. Пояснюю чому. По-перше, у нього є розміри вісім з половиною на сім метрів, це п'ятдесят дев'ять метрів квадратних корисна площа. Він виглядає дуже по-сучасному, в рамках сучасності, да, і концепту. Я зараз зайду в будинок через вікно, оскільки наші двері ще закриті. Це наша вітальня. Вітальня, а, значить, кухня базова вже йде а, в комплектації. Вікна приїхали вже встановлені, теплий монтаж є по місцю. Ламінат. Ламінат ми не встановлюємо на заводі, тільки по одному, бо я не люблю, коли у нас на з'єднанні йде якийсь порожок. Ми від цього відійшли, і нам простіше один день витратити на місце для складання ламінату. Це вітальна кімната, диван, телевізор, кухня, обідня зона. Класний вид, панорама, там далі пішла річка. Що у нас іде далі? Заходимо до санвузлу. І так, вітаємо. На підлозі у нас лежить наша ес пі сі, туалет вже встановлений, душ, піддон, плитка вже є. Так, рукомийник теж є. Виводи, стиральна машина і бойлер підготовлені. Вікно, ручка немає, провітрювання пізніше. О, яка, слухайте, яка простора кімната. О, ну, своїх квадратів дванадцять, напевно. Так, дві шафи у нас. Одна, друга. Це комплектація. І маленька кімната. Так, це у нас двері, холодильник і шафа. Ну, ця кімната поменше, але не менш зручна, тому що спокійно стає а, двоспальне ліжко, або одне ліжко, або кабінет. Дуже функціональна зона виходить. Окей, да, знаходимось. Такі, а, клас.